Вітаю на каналі Живий Обмін Оберіг Життя Гармонія Буття. Хочу вам в посиланні дати відео, яке знаходиться на каналі Овілоруа, там, де є видавництво різні відео від Яна Липника. Трошки більше, ніж дві неділі тому, два тижні тому. <laughs> Вийшло відео там, де він з групою в лісах Іспанії робить різні виміри за допомогою своєї аури, своїх мембран, спілкується з тонкоматеріальним світом, з різними тонкоматеріальними присутностями, з камінчиками, з деревами, з лісом. Шукають різні мережі, вортекси, і є така невеличка взаємодія групи з усім живим. А чому даю вам це посилання? Тому що ви вже все знаєте з мого каналу, про що це відео, що вони шукають, що вони роблять, як вони вимірюють, чи що вони активують, чи з ким спілкуються, як це відбувається. Тобто вам вже абсолютно все відомо, якщо ви дійсно попроходили перший список «Живий обмін початок», або другий список «Оберіг життя», там, де найбільше було щодо різних практик і наших каналів, згідно Яна Липника і Стефана Кардино, адже вони вдвох досліджують наші системи, нашу біоенергетику дуже активно, багато пишуть на цю тему і багато чого змогли створити самостійно або за допомогою різних тонкоматеріальних присутностей. Натхненні природою матінкою, планетою, її живою свідомістю і всім живим на всіх планах буття, в усіх вимірах та октавах. Отож, відео досить просте, легке, група досить така проста, тобто вам буде абсолютно все зрозумілим, навіть якщо, наприклад, автоматичний перекладач на Ютубі, можливо, десь там якось перекладає не зовсім зрозуміло або не те, а вам буде зрозуміло все одно, так, коли вони заходять в ліс, коли вони взаємодіють з мережею, з камінчиком, з деревом, чи з вортексом, чи з тонкоматеріальною присутністю, вимірювання, як іде через ауру або мембрани, пошук руками або рамками. Так, там ви побачите в групі, що а, ті, хто не відчувають, наприклад, свою ауру і свої мембрани, користуються рамками. Тобто кожен обирає той інструмент, який йому доступний тут і зараз.
Все дуже легко, просто зрозуміло, і вам, я думаю, що буде цікаво подивитися це відео, воно не таке вже й велике. А, ну, якщо на те ваша ласка, якщо вам дійсно цікаво, і вам буде, мені здається, більш зрозуміло, тому що це наглядно, так, як це відбувається в реальному житті, а, досить так просто, досить швидко. І, ну, це те, з чим користуюсь я, так, тому і вам буде зрозуміло, що і я роблю, і як я це роблю, так. Бо в мене операторів немає, супертехніки немає, тобто знімати себе там в дії чи ще якось дуже складно. А, ну, і я не люблю, в принципі, на камеру, чи коли їх є хтось інший присутній, а, не таке налаштування. Це відчувається, що в твоєму полі є ще хтось, чи щось на тебе може впливати, і іноді дуже гарно впливати, залежить, звісно, від людини чи присутності, навіть так збивати трошки. А дійсно, коли ти сам на сам, сам з собою, сам на природі, так, з усім живим, що тебе оточує в повній тиші, любові, та ще й сонечком під спів птахів, з запахами, так, з оцією гармонійною красою, весь оточений цією блаженністю, звісно, це інший рівень з'єднання з тонким живим світом, матеріальним також. Тобто так можна реально в себе зануритися, зануритися в те, що навколо тебе, робити фокус як всередину себе, так і назовні, і з'єднувати так це все. І реально відчувати себе частинкою усього живого. Тому, кому цікаво, у кого є бажання і трошки часу подивитися відео на каналі Яна Липника, будь ласка, посилання в описі до цього відео. Я думаю, що ви зрозумієте абсолютно все, адже ви вже багато чим користуєтеся. А хто ще, наприклад, зовсім не відчуває ні свої прошарки, так, біополя, свою ауру, ні свої мембрани, то у вас є чудові фізичні інструменти, рамки, маятник. Вам це все на допомогу. Не забувайте, що при будь-якій активації є завжди попереднє очищення, чи принаймні перевірка, чи треба очищувати так. Багато кому потрібен захист, ну, в залежності від того, що ви робите і де ви знаходитеся, адже місця бувають різними. На жаль, навіть місця сили часто забруднені не тільки фізично, а й енергетично. Тому хоч невеличкий захист і очищення перед будь-якими практиками, і після практики, так, це дуже-дуже актуально для всіх. Краще е- перебдеть, <laughs> як то кажуть, а, ніж щось десь не добачити і потім розгрібати наслідки. А кому доводиться розгрібати наслідки, це ваш досвід. Так, він зі знаком мінус, але він вам потрібен. Ваша душа, ваше вище я, так, всі ваші частинки в усіх планах буття вирішують, що вам потрібно пройти цей досвід тут і зараз для того, щоб усвідомити щось, приймати його з вдячністю, розумінням і свої уроки вивчайте і помилки більше не повторюйте. Дякую за увагу і гарного вам перегляду відео від Яна Липника. Посилання в описі до цього відео. Дякую, гарного дня. І, до речі, нагадую, що в нас скоро е- день зимового сонцестояння, тому якщо у вас є можливості позбирати земні телуричні енергії, особливо руками, ногами, можливо, босими, якщо є така можливість, так пройтися по землі, нахилитися до землі, усвідомлено на ній посидіти, полежати, щось їй подарувати, навіть просто не фізичне, а, наприклад, свій спів, свою подяку, своє благословення, свічечку запалити. Ну, якщо є можливість сходити десь в ліс, до місця сили будь-якого, чи хоча б до місця сили більш такого сучасного, тобто до церкви, каплички, ну, намоленого якогось місця, так, там, де можна з'єднатися з вищими силами, як земними, так і космічними. Сьогодні у нас цікавий день, це день непорочного зачаття, також це день Лурдської Діви Марії, тому хто бажає ставити свічки, дев'ятиденні свічки на зцілення, Лурдській Діві Марії сьогодні це ідеальний момент. Ну і взагалі звертайтеся до неї, бо сьогодні її день, і вона може подарувати серйозне зцілення і полегшення. Так, полегшення дарує. Це я на собі перевіряла, так, тобто я знаю, що працює. Дійсно, якщо ви вірите, якщо ви робите все щиро, з любов'ю, довірою до Божественної Матері, вона допомагає, вона реально допомагає. Дякую за увагу. Бувайте!